Сьогодні відбулася дуже важлива зустріч, тому що ця зустріч, мені дуже приємно бути на цій зустрічі, вона така особлива. Ця зустріч об'єднує дві громади двох міст із Естонії і з України, із міста Липовця і міста Йихві. Ця зустріч, вона продовження тих відносин, які були започатковані три роки назад. І коли перша делегація з Естонії побувала в Липовці, коли липовецька делегація побувала в Естонії, і було дуже багато обговорено на різних напрямків діяльності. І сьогодні ви бачите результат нашої діяльності спільної. Це громада Естонії передала набори для медиків, бойові мішки, які мають повністю набор парамедика. І ці кошти зібрали люди з міста Йихві і зібрали члени клуба «Білий кінь», які приїжджали в рамках проєкту співпраці між Естонією і Україною. І ми сьогодні виконали саму важливу місію, передали тим солдатам, які мають йти в зону антитерористичної операції України. І хотів подякувати Липовецькій громаді, передати великий привіт від естонців і всього самого найкращого. Дякую.
Шановні друзі, сьогодні дійсно відбулася досить цікава, досить потрібна зустріч, зустріч, яка є продовженням нашої тісної співпраці з містом Йохви Естонії і нашого Липовця, тих договорів, які ми підписали. Приємно те, що сьогодні відгукнулися на ті події, які у нас сьогодні є, наші естонські друзі. Крім того, що відбулася моральна підтримка, сьогодні відбувається і матеріальна підтримка. Нам були вручені рюкзак медичного фельдшера, яку ми обов'язково передамо в місця, де зараз проходять військові дії. Тому то я вірю єдине, що підтримка наших братніх народів, розуміння того, що мир потрібен не тільки в Україні, а мир потрібен всім, дає перспективу розвитку. І ми віримо, що мир швидко настане. І наші сини, наші діти ніколи не будуть воювати. Тому то я хочу побажати і подякувати нашим естонським друзям за, за підтримку, за розуміння і за те, що у такий складний час вони завжди з нами. А ще я надію, що буде надруковано в нашій Липовецькій газеті лист маленького хлопчика, який з Естонії, який, знавши те, що сьогодні їдуть в Естонію, будуть передати рюкзак, він передав цей лист солдату. Це слова, які зворушили до хвилювання, там, де він бажає нам миру і перемоги. Тому то я всім дякую єдиного миру, і це є перспектива нашого розвитку.